І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Botanicula. Це вже у нас сьома частина. Я зупинився от на цій самій головоломці, хоча напевно, що тут зовсім не потрібно нічого робити, тобто безполезно. Тому що скільки разів я тут крутився і просто толку ноль. Тому я за ними бігти не буду. Плюс, поки дивився, я свої переглядав саме відеоролики по ігрі Botanicula, я зрозумів те, що от, зараз навіть пролисну. Так, вот. Вот саме це зображення. Тобто нам же навіть самі розробники показали підказку, що вот, типу, йому потрібно саме цей м'ячик дати, щоб забрати саме тоє око. Тобто замість ока дати йому оцей м'яч. Тому погнали, звісно ж, туди. Ще плюс дізнався те, що, от дивіться, отут воно не підсвічується. Хоча, ну як сказати. А ну почекайте. Та воно по факту все підсвічується. Напевно, коли ти от на це просто нажимаєш, то воно підсвічується. Не знаю, значить не то. Значить, це не то. Ну от, просто можна? Ну все. Забираємо. Капець, блін. Ну мені от цікаво, а от де йому знайти саме цей шльом? Бо це цікаво, кстати. Хоча це навіть не шльом, а якось по-іншому називається. Чи шльом. Та ні, це просто ти коли на нього, типа, тримаєш і типа просто клікер цей, то воно підсвічується. Хоча я думав, що не так, значить. Виходить, що так. Так, значить, погнали до того, кому потрібно дати тоє око. Все, забирай його. Ура! Аж краще світ побачив. І що? Що? Ну давай наліво. Це що за... Боюсь сказати, що саме. Ну давай ще наліво. Тут я не бачу нічого. Я трошки звук ігри зменшив, тому що якесь воно дуже голосне.
І що? Ага, треба було причепити його. Так, а що додали ми сюди? Так, це чучело, оце. А оце що таке? Хтось мені об'яснить? Напевно, що ні. Але вже стільки знайшов. Напевно, що треба тягнути його. Тому давайте тягнемо. Давай ще потягнули. Щось зараз має бути. І скільки ми його маємо тягнути? Ага, більше не хоче. А ну ще раз. Давай, давай. Давай. Та що таке? Давай ще. Ну тоді давай підемо на низ. Окей, добре. Це якісь мікроби чи що це? Капець. На низ. А що тут делать? Ну пішли направо. Почекайте, щось там було чи ні? Мені так показалося. Ну ще раз. А, напевно, що показалось, окей, поняв. Ну давай. Ага, туди не може. Окей, тоді ще нижче може. Опа! Бачим тазик. Ананасик. Так, як би його забрати? Опа! Ха, як варіант. А що далі? А, і все, забираємо просто. Забираємо наш тазик. Дуже добре. Це мене радує. Окей. Так, далі, значить, йдемо наверх. То і нам пригодився чувачок. Направо. Так, не поняв. Ага, ті медузи. Окей. А якщо нижче, це то саме буде. О, ні. Тут, кстати, ліпісточок. Нам, кстати, і останній і потрібно. Добре, що знайшов. Окей. Тоді йдемо направо.
Так. Що цього разу добавилось? Що це таке? От, не, ну ладно, це медуза, нехай це так і буде. А оце що за хреновина? Просто подивіться, скільки я цих мутантів знайшов. Це жесть просто. Це можна легко сказати, що це вже кінець, напевно, що. Так, а якщо наліво, буду мати на увазі саме на це місце. Так, тут я не був. Капець. Так, наверх. Ага, все, коротше. Більше його не потрібно. Я вас поняв. Так, окей, значить направо. Добре. Далі. Почекайте, тут я... Звідси я виліз. Тобто, от саме зверху. Так, а це що таке? Щось добавилося? Ага, це ця хреновина. Якісь не знати, що це. Хоч би достіження дали за цю фігню. Так, опа, і кстати, ну погнали. Ти що таке? Ну, я думаю, всі ви бачите, що саме на ньому. Це типа... Ну, я ніби догадався, що це таке. Це ніби арахіс. Хоча воно ніби смішно звучить, але напевно, що це арахіс чи що. Привіт. А ми за кого граємо? А! Давай, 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 давай. Треба виграти цю ігру. Йолки-палки. Нам продути не треба. Та в смислі? Давайте, давайте, давайте. Ах ти, Гондурас. Що ти радієш? Давай реванш. Останній раз. Розумний, йо-майо. А воно хитре... Хитрий єблан, короче. Він там розганяється, капець. От дивіться, він зараз тут буде розгон робити. Ну давай третій раз. Я люблю цифру 3.
Пішов нахер. Пішов в жопу. Туда його. Ха-ха. Ну що? Вже не такий крутий, да? Ну і що? Достіження завод? А де ми тут завод бачимо? Хоч би покажіть, де завод саме. Ну це не завод, це 100%. Ну і що, віддавай? А, ще раз? Ну, окей. Та в смислі? Ну і гандон. Ха-ха, ну і що, давай, давай. Ми ж договорювалися один раз. В смислі? Ще ні? Опа, добре. Так, дуже добре. Окей. Давай, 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 давай. Ура! Ну все? Да? Та в смислі ні? Я от тебе не можу поняти просто. А що ще тут робити? Просто об'ясніть мені. Будь ласка. Просто я, якщо чесно, зовсім не розумію, що тут треба робити. Просто зовсім нема слів. Хоча давайте чуть-чуть голосніше зроблю. Хоча б отак. Ну давайте ще останній раз. Якщо ні, то напевно, що все. Ніби так. Три рази ніби треба виграти, чи що? Чи як? Ні, ну жесть, просто, просто жесть. Ну все, давай, віддавай. Коротше, якийсь непонятний він цирк на дроті.
Ну ти ж серйозно? Я не знаю, чи це так потрібно робити, чи що? Та пішов ти нахер. Я зараз виграю тебе. І що? Та ні. Та йоли-пали. Та в смислі, ну що таке? Та йоли-пали. Коротше, я не знаю, що тут треба робити. Як в нього це забрати? А що? Та йди ти нахер з тою міні-ігрою. Ми пішли, коротше, від тебе. Ну я буду мати на увазі. Сволота. Так, окей, я поняв. Тоді пішли наверх. Ну, поплили, коротше. Так, наверх. Наліво. І наверх. Все, тоді пішли звідси. Ну, якщо що, можна буде знову поплисти. Так, окей, віддаємо ми йому ліпісточка. Та бери, йо-моє. Достіження Фроуда. Це ця хреновина. Віддали нам тазик, що дуже добре. Нормально так. Так, нам треба ще знайти останній тазик. Як би смішно не звучало. Так. Тут я був, да? Ага. Це... Я поняв, де це? Де-де-де. А що, ти не можеш ще забрати все? Ну окей. Так, це вже нас розблокіровано, а я тоді думав, що воно так, типу, зроблено. Типу, якісь лінії, а оказується, от, воно розблокіровано. Окей, ми будемо мати на увазі оце саме місце, бо там треба шльом забрати. Вот. Куди би ще так піти? Щоб знайти цей тазик. Точно не сюди.
Може, щось тут ще, типа, треба зробити? Бо якщо я не ошибаюся, то я ніби оцю саме путь не вибирав. Серйозно? Ну я думаю, ви самі бачите саме тазіка. І правда, йо-майо. Жесть! Я так просто взяв, включив сюди. Думав, може правда, бо я щось ніби згадав, що я один путь не вибирав. Та йо-майо. Сюди йде. Добре. Дуже добре. Капець. Хоч би якась там підказка була, ніфіга не дали. Опа, добре. Сюди. Ура! Забирай той тазик. В смислі? Я поняв, коротше, значить не сюди. Типу я маю на увазі не там, де я вибирав. А я що тоді вибрав? Оце? Тоді, значить, оце берем. А, ні, значить я не це вибирав. Поняв. Значить я оце вибирав. Тоді пішли на низ. Та йоли-пали, ні? Представляєте собі? Та я думаю, що представляєте. Але цікаво. Давай. Окей. Сюди. Добре. Тоді, значить, ще раз сюди. Ну да. Та й забирай. Капець, треба було два рази так само вибрати. Ну все, всі чотири тазіка. Тепер, значить, йдемо до того. Саме на ту церкву. Ні, почекай, це там той хробак. Хоча це навіть не церква, просто якась ніби молитва. Ніби молитву читає. Так, от сюди. Почекайте, ні-ні-ні, давайте подивлюся на карту. Да-да, сюди, значить. Все правильно. І щось він має дасти нам має дати. Дати, звісно. Ну давай. Level 5? Ні! Зло це достіження. Та ні, ви що?
Йоли-пали, наших братків вбили. А це живий. Блін, та ні. І що тепер? Бляха, я ще й так думав, що так зараз вийде. Та йолки-палки. Можна там сохранитися. Я би навіть перезагрузив, але це знаєте скільки зараз буде. Коротше, напевно, це б достіження би було. Але як просто там щось зробити? Просто я цього не можу зрозуміти. Навіть так подумати логічно, що там можна було зробити? Що тут додавалось? Ці тазики. Цей монстр. Це жесть. Наших братків вже не воскресиш, а якщо наверх? Ага, я поняв. Тікай! Налево. Бесполезно. Значить направо. Капець. Також неправильно. Якісь зубастики. Тоді на низ. Ні? На низ. Ти що, не розумієш на низ? А, ще збоку можна? Капець. Ні, збоку також не кайф. Щоб ти розумів. А, серйозно, так можна було? Ну ладно, окей, карта. Ага. Ага, типу, вот, бачите, вот ми тут, вот. Типу, ну, дуже добре видно. Та ніхера там не видно, блін. Листочки. Листочок порваний, йо-моє. Хто так? Що за рукожоп, йо-моє? Таку карту зробив. Так, окей. Що це за головоломка? Скажіть мені, будь ласка. Я там 100% пропустив достіження це. І я жалію, якщо чесно. Але. Та ладно, коротше. А якщо. Ну давай пробуй. Ага, тобто їм треба, щоб вони всі спустились на низ. І як це зробити? Підскажіть мені, будь ласка. Давай! А якщо отак? І отак? Ні, значить. А якщо, ну, не поняв. Ну давай ще раз. Ні, оцей просто не дає нам забрати.
Треба щось придумати. А якщо назад? Що, не хочеш? Ні-а. 100% ні. Ну давай. Що ти таке? Ага, окей, поняв. Треба щось придумати. Треба щось думати, но я не знаю що. Вот так завжди щось думаєш і не знаєш що. І що? І нічого. Окей? Ня? Що за головоломка така пішла, алло? І що, з мене іздіватись хочете? О! Да! Да ти що? Забираємо це колечко, йолки-палки. Ну забрали ми його, і що далі? Появились ці щупальця, і що далі? Так, значить, давайте тепер сюди пішли. Погнали. А, нам треба ці колечка зібрати просто. Скоріш за все. Ну тут саме легше, напевно, що. Хотів би сказати, але напевно, що ні. Що ти якийсь дикий, йолки-палки? Віддай колечко, йо-майо. Будь людиною, хоча ти не людина, я б навіть так сказав. Опа. І забирайся. Що, ні? Опачки. І все, наробив діла. О, дуже добре. Та що це за таке тварюка, йо-майо? Ах ти хитрун. Нє? Ну давай. Не, ну так нечесно, йо-моє. Окей. І що з того? І що з того? Що далі? Неправильно, значить.
І що? Опа. Нічого собі, ну давай, що? То саме, да? То саме, да. А це що таке? Бляха-муха, це як павучок цей. Тікай. Ну, а ти що? Якийсь жирун. Нам такого не треба. Ти що? Типу, нам треба якось рішити, як його забрати. Ні, значить, це не варіант. Якщо так. Так, типу ж можна якось, ні? Ага, не можна. Тута. Та сама херня. А ну ще раз щось. Ні, тут було. О, давай! Забирай! Ну і сволоч ти. Та ж віддай вже. Ну, значить, сюди. А, це вже було. Я напевно, що поняв. Правда, сюди. Але дивіться як. Ні, не лопай, та що ти? Що ти за таке чудовисько? О, да! Да-да-да-да-да, давайте! Давайте ще! Давайте ще! Та ж лопай, йолки-палки! Чи напевно, що як? Помагайте, люди! Та що ти не хочеш лопати? Давайте ще! Я то поняв, що це 100% тута. Типу, потрібно нажимати, щоб вони були саме. Все. Типу, це я щось мутив, коротше. Все забрали. Пішли ви нафіг.
І що тут? Да тут по факту нічого. Пішли звідси. Так, значить, ми були вотута, були вотута. Дуже добре, що там в бібліотеці? А, це оце мутант. Окей тоді, давайте, значить, я буду сохранятися на цьому. Так, сохранюся я на це сохранення. Окей тоді. Все, значить, буду я на цьому завершувати. Типу, сьогоднішній відеоролик. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!